Проєктуючи будинок, в першу чергу потрібно замислитися про енергоефективність опалення. Основні типи опалення – газ, тверде або рідке паливо, електрика. Існує декілька способів електричного обігріву. Розповімо про найбільш ефективний з тепловим насосом Electrolux Viking. Тепловий насос використовує тепло навколишнього середовища. Навіть у холодному зимовому повітрі завжди міститься достатня кількість тепла. Тепловий насос забирає тепло повітря, підвищує його температуру і робить можливим застосування в системі опалення. Робота теплового насоса складається з трьох циклів: забір тепла навколишнього середовища, підвищення температурного рівня і використання в системі опалення. Вентилятор зовнішнього блоку обдуває теплообмінник, по якому циркулює легко кипляча рідина холодоагент. Температура холодоагенту завжди нижча за температуру навколишнього повітря. Завдяки цьому відбувається перенесення теплової енергії навколишнього повітря через теплообмінник холодоагенту. Нагріваючись, холодоагент закипає і переходить в газоподібний стан. Компресор стискає пару холодоагенту, що викликає підвищення їх температури. Стислі пари холодоагенту стають досить гарячими для опалення приміщення. Тепло, проходячи через теплообмінник кондиціонера у вашій кімнаті, нагріває приміщення до встановленої температури. Далі холодоагент, проходячи через клапан пониження тиску, остигає нижче температури навколишнього середовища і знову потрапляє в теплообмінник зовнішнього блоку. Цикл повторюється. Відмінності Viking розберемо. На відміну від інших теплових насосів, Viking може працювати навіть при мінус 30 градусах. Тепловий насос Electrolux Viking може ефективно і економічно працювати як інверторний кондиціонер, відповідаючи найвищому класу енергоефективності. Electrolux Viking забезпечений плазмовим повнорозмірним фільтром і генератором холодної плазми. Вбудований Wi-Fi модуль дозволяє управляти кондиціонером дистанційно. Перемикання режимів роботи спліт-системи з охолодження на обігрів відбуваються автоматично. В холодну пору року тепловий насос Electrolux Viking використовується як альтернативний спосіб обігріву приміщення. Можливість забирати тепло і передавати його всередину навіть при вуличній температурі мінус 30 градусів досягається за рахунок спеціальної конструкції зовнішнього блоку. Теплообмінник збільшеної площі забезпечує необхідний теплозбір в широкому діапазоні температури від мінус 30 до плюс 54 градусів. Інверторний двигун вентилятора максимально точно регулює теплозбір, виключаючи переохолодження холодоагенту. Удосконалена форма лопатей вентилятора значно збільшує ефективність обдування, забезпечує економне споживання енергії і тиху роботу. Підігрів піддону не допускає наростання льоду на піддоні при роботі на обігрів при мінусових температурах на вулиці.
Електронний ЕРВ. Висока продуктивність у всьому температурному діапазоні роботи забезпечується завдяки точному досилюванню холодоагенту. Система контролю тиску холодоагенту захищає компресор від пошкодження в разі розгерметизації системи. DC-компресор з додатковим контуром стиснення останнього покоління збільшує продуктивність при низьких температурах на вулиці в режимі обігріву, забезпечуючи довговічність і максимально можливу енергоефективність. Система інжекції підключає додатковий контур інжекції холодоагента в компресор, що дозволяє високоефективно опалювати приміщення взимку при низьких температурних показниках на вулиці. Підігрів картера компресора забезпечує безпечний пуск компресора при низьких температурах до мінус 30 градусів. Розрахунки економії. Завдяки принципам роботи теплового насоса тепло перекачується з зовнішнього середовища в приміщення з мінімальними енерговитратами. Економія такого виду опалення очевидна і обумовлена низькими витратами електроенергії на виробництво 1 кВт тепла. Електроенергія витрачається на роботу лише компресора, двох вентиляторів і антиобмерзання кабелю зовнішнього блоку. Лінійка теплових насосів Electrolux Viking представлена моделями потужністю від 9 до 24 тисяч BTU, які здатні ефективно і економічно обігрівати приміщення до 80 квадратних метрів. Electrolux Viking – сучасні та економічні технології обігріву вашого будинку.